Вітаю вас, шановні колеги. В кадрі Oleg_Sizon. Ми з вами на греблі Печенізького водосховища. Сьогодні заплановано білу рибу на мормишки. Травень – це час трофейного краснопера на Печенізькій дамбі. Звісно ж, не завжди, але є сподівання. Я підгадав час, підгадав вітер, що був більш-менш зі спини. І снасть взяв мормишкову, але потужну. Це нанохід лонг. На лонзі ванкіш 1000, нитка ПЕ 0,10, мормишки невеличкі, бо все відбувається на невеликій дистанції, мормишки в межах потужності лонга і навіть трошечки менше. Подивимось, як клює. Подивимось, чи клює краснопер великий. Ну якщо ні, наловимо, що буде клювати. Рухаємось. Працюємо. Контактик. Але це не наш клієнт. Цього мовчки додому. Я починаю одразу так, щоб на максимум 0,45 вайтбейтик в 12-му проб'ю боковий вітерець. Знов контакт і знов, схоже, той самий. Так, окуні окупували дистанцію красноперів. Спортивні, несерйозні. Насправді я тут тому, що колись тут натрапив на вихід залікового краснопера, такого до півкіла. Це запам'яталось назавжди. Був зустрічний вітер. Я вирішив, що вітра дочекаюсь сприятливого, прийду і на дубасю. Але виявилось, що при вітрі, який зі спини, краснопер не підходить. Він підходив на зустрічний. Така прикрість. Окунів до чорта, але окуні сьогодні не є мета. Знову окунь. Знову він. Погані мої справи.
Спробую зменшити вагу, зменшити розмір. 0,2 це трохи менше, ніж треба лонгу. Він від 0,3. Під 0,2 треба було брати Zero. Zero чи навіть ельфа. Ну добре, спробую. Лети. Дай нам уклійку. Та нема проблем. Причому це не уклійка, це краснопер. Краснопер не хотів їсти 0,45 мормишку з вайтбейтом, але миттєво зафігачив 0,2, на якій приманка насправді була уклієчна. Віддай гачка. Сідай до садочку. Я подивлюсь, скільки вас можна надубасити. Ну добре. Якщо я не можу впіймати уклійку, але замість неї клює краснопер, то це насправді те, що треба. Трошечки це втопив і одразу вальнув. Дивіться, вона чекала. Вона чекала, щоб їй дали бажане. Ну добре. Нехай. Я приїхав не за такою, але хоча б така. Нехай буде. Але ж далі він буде більший. Переслідують гуртом. Але ближче до берега залишається найменша. Більші розвертаються. Хитрюще. Клювання дуже яскраве. Краснопер відзначається, причому на кожному закиданні з ним взагалі нема проблем.
Проблема є трошечки з вітром. Він весь час змінює напрямок, а я б хотів ловити біля очерета. Не хотів би, щоб відносило. Краснопер. Цьогоріч він несерйозний. Його значно більше, ніж було. Але не той розмір. Бачите, хвоста вже від'їли. Вже тієї красивенної рогулі на хвості нема. Хвіст став коротший. А ну давайте я її бачу, під ніс підкину біля берега. Ну. В акваріумі давай. Акваріумна риболовля. Я все бачу, я все відчуваю. Що в ній приємно, так це клювання, такі подачі. Дуже смілива рибка. І добре, що я сьогодні взяв правильний інструмент. В садку вже десь там під десяток. Зараз буду щось змінювати. Бо впіймати таким чином 10 чи 100 різниці нема. Переслідує, переслідує. Жодних проблем. Мені ліньки прив'язувати мормишку, але зміню хоча б приманку. Я ще маю в декількох кольорах вайтбейти. І маю найменший рінго. Почну одразу з фантазійного кольору, з 98-го. Це для нього дебют. Ну, принаймні у мене. Поки не скінчились 12. Мені нічого не треба було. Але їх більше нема. Коли будуть, невідомо. Треба вчитись ловити на інші кольори.
Це їдає. Але це окунь? Ні. Окунь не потрібен. Якщо це колір на окуня, я його знову заміню. Окуні пішли валом. Вони трохи збільшились. І на кожному закиданні їдять вайтбейта в 98-му. Це мені ще цікаво, але максимум на пару рибок. Ну це ж був краснопер. Одразу біля поверхні. Ось тобі, ану. Ну, нарешті. Нарешті краснопер на вайтбейта в 98-му його теж їдять. Вайтбейт краще в закиданні, це зрозуміло. Він трошечки важчий. На такій снасті це відчувається. Ще один і на полі буде заміна. Заміна на полі. На полі заміна, але поки що не ваги, а кольору. 98-й впіймав краснопера та надубасив окунів. Маю менш агресивний колір. 16-й. Мормишка все ще 0,2. 16-й колір спокійніший. Він не контрастний, не б'є рибів в очі, і вони його не переслідують. Дивіться, колір має значення. Ха, не їдять. Не їдять 16-го. Взагалі не звертають на нього уваги. Риба, якої все ще тут до чорта, ігнорує чудовий мікрушний колір.
А якщо їсть, то це знов окунець. Це результат, колір важливий. Контрастного 98-го якось їли, а чудовий правильний 16-й ігнориться. А що ви скажете щодо форельного 52-го? Моя думка дійсно дуже важлива, але важливіше, що думають краснопери. Скажіть. Смик. Але єдиний смик – це не ті жадібні клювання, що були на кожному закиданні. Один смик – це один смик. Ще один. Я знайшов колір, який смикають, але не лише смикають. Краснопер це теж їсть. Намагатимусь зробити з цього статистику. Ідеально під очерет. Ну, ще б там не клюнуло. Там, звісно, краснопер лупанув. Та ще й найбільший сьогодні, здається. Колір важливий. Поки що їдять контрастний, не їдять спокійний. Натуралка в ігнорі. Це цікаво. Але контрольна група у мене вайтбейт в 12-му. Ті ж самі 0,2. 12-й колір, що є лютий дефіцит. Зараз впіймаю. Впіймав. Впіймав, але за окунем не втовпишся. Вітерець до очерету. Краснопер на гачок. Ні, не краснопер. 12-й дав несподіваний ефект. Неможливо з'ясувати, чи їдять його краснопери, бо вони просто не встигають.
Ну і, звісно ж, найкраще краснопер реагує на падіння. Якщо він був поруч, то з'їдає хап, не роздивляючись. Це зрозуміло, це його хліб. Він звик збирати комахів. Ось впало, причому впало чудово. І одразу контакт. Що ближче до очеретику, то краснопер більший. Експеримент з кольорами вайтбейтів на мормишці 02. Схоже, що завершено. Зараз остання рибка. Я доповім вам результат і додам ваги. Результат, як на мене, то парадоксальний. Поки що, відволікаючись від решти обставин, кольори що натуральніше, то гірше. Цікаво, що краснопер взагалі не їв 16-й колір, який мені здавався найцікавішим. 98-й контрастний, ну, їли трошечки, непогано їли 52 і, звісно, завжди їдять 12-й. Що бачимо? Бачимо, що не їдять натуралку, їдять контраст. І що яскравіше контраст, то краще. Це досить цікаво. І зараз все це коло я пройду знов, але з більшою мормишкою. 0,3 мормишка – це вже законна вага для нанохітлонга. Я очікую збільшення дистанції, збільшення глибини, ну і, звісно ж, комфорту. Впевнено закинув. Таке враження, що удвічі далі. Повів. Збільшивши вагу, я, схоже, що вимкнув рибу. Риби як не було. Там в очереті їли миттєво, а цю не їдять. Кажуть, ні. Давай мінімально. Маємо трохи проблем. Реакція на це мінімальна. Рибка, в принципі, приємна, але я ловив її, закинувши в разів 10.
Так не буде. Швиденько зроблю коло підбирання кольорів. Від 16-го дива не чекаю. Хоча, може, він там біля дна спрацює. В очерет. Ноль реакції. Ні. 16-й не цікавить. Якщо вже з такого ідеального закидання не з'їсть, я його одразу заміню. Ні. Ігнор 16-му. При тому, що це свіжа приманка, вона ще добре атрактована. Мої 12 їм вже 2 чи 3 роки. А 52-й та 16-й свіженькі. Колір 52. Мормишка 0,3. Це мають з'їсти. На 0,2 це їли. Не залік. Не залік, не залік, не залік. Залік сидить в очереті. Чекає на влучне закидання. А я не завжди можу, бо вітер. Яка б не була ідеальна снасть, а мормишка 0,3, як вона вже вилетіла, вона є іграшкою вітру. Це, на жаль, фізика. Ну, як влучив, то влучив.
Зелену не їли, форельну їдять. Чи ви форелі? Насправді експеримент триває вже досить давно. І риби, звісно ж, не можуть клювати весь час однаково. Вони закінчуються, вони мігрують до садку, а ті, що залишились, набираються розуму. Спроба здобути її з дистанції марна, бо вся риба під очеретом. Я вже розумію, що для того, щоб її тут дубасити серйозно, треба було б вдягнути вейдери і вздовж краєчка. Але там я не зніму. Та й взагалі, нащо це читерство? У нас з вами чесна риболовля з берега. Ідеально. Зараз буде риба. Окунь не риба. Ні, це не окунь. Помилився. Вона здалася мені темненькою. А це вона червона пірочка. Конвенційна риба для нано-лонг-хіта. З 0,3 вагою результат начебто й підтвердився. Найкраще клює на контрастне і в ігнорі натуралка. Але риби дуже, дуже зменшились. Чи я її вибив, чи 0,3 вага занадто важка. Впіймати стало дуже складно. Останню рибку я ловлю вже підлаштувавшись максимально з урахуванням здобутої інформації. Найкращий колір, найкращий розмір, мормишка, що дає контроль та дистанцію. Нарешті. Нарешті остання, на яку пішло трохи часу. Мігрує до садку. Давайте підведемо підсумки.
Але спочатку два слова про мою помилку. Так, помилка була єдина, але суттєва. Я припустився її ще вдома, збираючись на цю сесію. Я взяв нанохід лонга, бо їхав на трофейного краснопера, взяв ванкіша тисячку з ниткою ПЕ 010. Це й була помилка. Трофейного краснопера не було. Був звичайний та навіть дрібніший за звичайного. Він хотів найменший розмір силікона та найменшу вагу, то, звісно ж, треба було брати зероху або навіть ельфа. З ними риболовля була б ідеальною. Але й так непогано. Був експеримент щодо ваги та розміру, експеримент з кольорами. Він завершився, як на мене, то вдало. Але якщо ви вважаєте, що зараз буде якийсь великий секрет, єдиний на всі часи, найкращий колір та найкраща вага, то ви помиляєтесь. Результат в тому, що треба мати маневр. Я сьогодні мав маневр розміром приманок, найменший силікон, вайтбейт та Рінго 1.2, і мав маневр кольорами. В ньому я зорієнтувався в цьому просторі. І дійсно виявилось, що це все мало значення. Що найкраща вага сьогодні була найменша 0,2. Найкращі кольори сьогодні були контрастні, а не натуралка. І найкращий розмір був найменший. Це вайтбейт і навіть менше, ніж вайтбейт. Багато кольорів, багато розмірів, багато мормишок. Ну а снасть можна брати єдину. Треба брати нанохід і не помилитись з потужністю. А риби, звісно ж, підуть додому. Бо це невеликі друзі, не смачні. І взагалі відпускати рибу – це наш стиль.